Знову у доступі роботу Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відновили. Нагадаємо, через масовану російську кібератаку дев'ятнадцятого грудня в Україні було тимчасово зупинено роботу державних реєстрів з міркувань безпеки. Наразі ж основні сервіси на порталі Є Д Р знову запрацювали, повідомляють у Міністерстві юстиції.
На порталі знову доступні безкоштовний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адміністративних послуг за кодом доступу, доступ державних органів до відомостей реєстру через ідентифікатори доступу.
Як повідомило Міністерство юстиції України, відновлено реєстр юридичних та фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Вже наші мешканці і суб'єкти звернення звертаються у Центр надання адміністративних послуг для того, щоб відкрити підприємця, закрити підприємця, внести зміни в товариство, в ТОВ, товариство обмеженої відповідальності чи інші юридичні особи. Тобто на даний час цей процес триває вже. Також за повідомленням Державного підприємства «Національні інформаційні системи» сьогодні вже відновлено взаємодію Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців з Державною податковою інспекцією, з Пенсійним фондом і також вже доступно на порталі «Дія» ряд послуг, які можна замовляти онлайн.
Великого напливу людей у франківському ЦНАПі не прогнозують, адже відновлені послуги від сьогодні доступні і у застосунку «Дія». Директор профільного департаменту каже, тиждень тому запрацював державний реєстр актів цивільного стану, але навіть у період, поки він був недоступним, у місті продовжували реєструвати шлюби, народження та інші акти цивільного стану.
Минулого тижня, за інформацією Міністерства юстиції, було відновлено доступ ще до одного реєстру, це щодо реєстру державної реєстрації актів цивільного стану, тобто це реєстрація народження, реєстрація шлюбу, реєстрація смерті з видачею відповідних документів. Ми надання цих послуг не призупиняли, ми, незважаючи на те, що реєстри були закриті, видавали ці документи.
Недоступним залишається державний реєстр речових прав на нерухоме майно. У зв'язку з цим наразі не надаються послуги реєстрації земельних ділянок, речових прав на житло, реєстрації місця проживання та інші, як і подання повідомлення про пошкоджене або зруйноване майно та оформлення грошової компенсації єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб. Слідкувати за усіма оновленнями можна у соціальних мережах ЦНАПу та Міністерства юстиції України. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.